Учасники та учасниці проєкту «ЕКОшкола» продовжують на практиці дізнаватися про екологію, зокрема і у нашому місті. Так, сьогодні вони відвідали пізнавальну екскурсію до розсадника декоративних рослин «Гарді».
Ми вирішили завітати на екскурсію саме сюди, тому що це просто неймовірний величезний розсадник, 40 гектарів. І ми знаємо, що люди, які тут працюють, розкажуть нам більше про рослини, як за ними доглядати, який вплив ці рослини мають на екологію і стан навколишнього середовища.
Під час екскурсії хлопці та дівчата дізналися про процес вирощування декоративних рослин, їхнє значення для міського середовища та способи догляду за ними. Також молоді розповіли про важливість зелених насаджень у міських умовах, як вони сприяють очищенню повітря, знижують рівень шуму та створюють сприятливий мікроклімат.
Мені дуже сподобалось, це була дуже цікава інформація. Ми дізналися дуже багато нового, побачили гарних тваринок, наприклад, кенгуру. Я дуже дякую проєкту «ЕКОшкола» від молодіжного парламенту Кременчука, що вони організували такі проєкти. Вони дуже захоплюють.
Сьогоднішня екскурсія мене дуже вразила. Стільки нового, стільки різних різноманітних рослин. Ну, це дуже класно. Отакі проєкти, як я думаю, в наш час це дуже актуально, бо стільки багато можливостей і дізнатися нового. Сьогоднішня екскурсія мене надихнула впровадити екологічні гарні звички. Та навіть я собі посажу якесь, може, деревце кімнатне. Дуже сподобалася сьогоднішня екскурсія.
Спеціалісти розсаднику показали багато цікавинок та розповіли безліч корисної інформації, яка неодмінно стане у нагоді учасникам у їхніх власних екологічних ініціативах. Організаторами проєкту традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.